Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Подивіться на малята. А куди ж спішать звірята? Це для лісових діток вже відкрився дитсадок. Доброго ранку, звірята! Я ваша вихователька сова. Буду за вами приглядати та ще й розуму навчати. Добре? І для початку давайте знайомитись. Доброго ранку! Я білочка, я маленька, я пухнаста, дуже-дуже полюбляю горішки. Малята, хто це? Так, це білочка. А білочка яка? Так, білочка маленька, білочка пухнаста. А що полюбляє білочка? Горішки. А я ведмедик, я великий, я волохатий і дуже-дуже-дуже люблю мед. Малята, а хто це? Так, це ведмедик. А ведмедик який? Так, він великий. А що полюбляє ведмедик? Ведмедик полюбляє мед. Доброго ранку! А я маленький зайчик. Я маленький, я вухатий і дуже-дуже люблю моркву. Ось, малята, хто це? Так, це зайчик. А зайчик який? Маленький, вухатий. А що полюбляє їсти зайчик? Так, зайчик полюбляє моркву. Ось так. Ось такі вихованці у нашому дитячому садочку. Ми познайомились.
Запитала я звірят, а чи знають вони, чим відрізняється літо від осені? І вони сказали ні, стали всі такі сумні. Дуже прошу, поможіть. І звірятам підкажіть. Влітку день довгий, а восени короткий. Влітку сонечко світить яскраво, а восени ховається за хмарками. Влітку дерева зелені з листям, а восени які? Так, восени голі, без листі. Влітку на дворі тепло, а восени холодно, так, малята, холодно. Ми допомогли. Малята, а зараз пограємо з звірятами у хованки. Вони поховалися, а ви їх шукайте і де вони, відповідайте. Подивіться, малята, а де заховався наш зайчик? Ви знайшли нашого зайчика? Так, зайчик заховався за листочком. Де заховався зайчик? Так, зайчик за листочком. Ось він наш зайчик. Подивіться. Ось він. А де заховалась білочка? Білочка на дереві. Білочка на дереві. Ось вона, наша білочка, на дереві. А ведмедик не став ховатись. Він перед пеньочком. Ведмедик перед пеньочком. Ось він наш веселий ведмедик. Бачите, який гарний та веселий. А зараз звірята розкажуть, як вони до зими готувались, а ви повторюйте разом із ними, добре? Си, си, си зробила запаси. Си, си, си зробила запаси. Хи, хи, хи запасла горіхи. Хи, хи, хи запасла горіхи. Ім, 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 а оце мій дім. Ім, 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 а оце мій дім.
Зу, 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 гілочки гризу. Зу, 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 гілочки гризу. Ву, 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 ще жую траву. Ву, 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 ще жую траву. М, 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 дім мій під кущем. М, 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 дім мій під кущем. Ед, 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 полюбляю мед. Ед, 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 полюбляю мед. Ну, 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 ще люблю малину. Ну, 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 ще люблю малину. Ати, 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 взимку буду спати. Ати, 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 взимку буду спати. Сі, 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 до зими готові всі. Сі, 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 до зими готові всі. Час обідати, звірята, а вони все хочуть грати. Ці веселі і смішні, нехочухи малі.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я, я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Я, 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 я. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не хочу ха, Не хочуха, бо заклало мені вуха, не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вухо, не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я.
Ну що ж, добре пограли, можна і пообідати. Подивіться, що сова приготувала своїм вихованцям на обід. Грибочки, малину, горішки, моркву, капусту та мед. Малята, а що обере зайчик собі на обід? Як ви вважаєте? Так, зайчик обирає моркву, солоденьку моркву. А що іще обере зайчик? Так, капусту. А що обере білочка на обід? Так, білочка на обід обере що? Горішки. Ось вони, горішки. А що іще? Так, іще грибочки. А що ж обере на обід наш веселий ведмедик? Так, ведмедик обирає малинку. А ще ведмедик обирає мед. Ось і добре. Всі малята поїли. Всі награлись, всі наїлись, і звірята притомились. Полягали всі вже спати. До побачення, малята!